Ласка, дякую. Пане розпоряднику, наступним свідком заявлено Свєшніков Володимир Миколайович. Викличте його.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до восьми годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з п'ятьма довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Докучливі судоми турбують уночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Покращена формула та вища концентрація інгредієнтів для розслаблення м'язів і литок. Долгіт Антисудофорте. Запитуйте акційний Долгіт Антисудофорте п'ятдесят шість та додатково двадцять вісім таблеток у подарунок.
Зустрічайте весняне оновлення бестселера Топера Матрік. Ми дослухались до тисяч наших клієнтів і оновили наш матрац. Тепер ви можете обрати одну з двох висот – п'ять або сім сантиметрів, залежно від ваших потреб. Зносостійкий жакардовий чохол та особлива родзинка всередині. Піна нового покоління Oxygen Rich, яка має покращену пружність завдяки збагаченню киснем.
Розкладні дивани та крісла – це зручні та функціональні меблі, але по-справжньому якісний та здоровий сон можливий лише на ортопедичній поверхні. Топер Матрік здатен вирівняти майже будь-яку поверхню – диван, ліжко або навіть розкладне крісло. Ваші м'язи розслабляються, а хребет знаходиться в правильному положенні. Замовляйте Топер Матрік за спеціальною ціною зі знижкою п'ятдесят відсотків від дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Оформіть замовлення, отримайте подушку у подарунок. При замовленні матраца шириною від ста сорока сантиметрів аж дві подушки у подарунок. Зносостійкий жакардовий чохол та особлива родзинка всередині. Піна нового покоління Oxygen Rich, яка має покращену пружність завдяки збагаченню киснем. Топер Matrix Original має універсальну висоту п'ять сантиметрів і підходить для будь-яких диванів та матраців. Фіксуючі резинки по кутах надійно тримають топер на місці, перетворюючи ваше спальне місце на максимально зручне. Топер Matrix Advanced має збільшену висоту сім сантиметрів. Наш ексклюзивний жакардовий чохол має покращену зносостійкість, що додає довговічності. Телефонуйте та замовляйте Топер Матрік зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дозвольте собі те, про що давно мріяли – здоровий та комфортний сон. Робим Гудс. Робимо якісно, робимо саме для вас.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Говорить капітан. Вранці я отримав анонімну посилку з диском. Протягом доби ці люди будуть знайдені мертвими в австралійських водах. На кону багато життів. Приготуватися до порятунку, Старпоме.
Так, сер.
Те, що для нас надзвичайна ситуація і катастрофа.
Назад, назад.
Для них звичайний робочий день.
Я тримаю тебе.
двадцять вісім, двадцять дев'ять.
Усе буде добре.
Морський патруль.
Знову сигнал про допомогу. Люди покладаються на нас, і я їх не підведу.
Ми всі з вами.
Ласкаво просимо на борт.
Сьогодні о вісімнадцятій на телеканалі Zoom.
Володимир Свєшніков запрошується до зали суду.
Хлопці, ваше горло.
Захрип голос.
Пересохло.
Час швидко його зволожити.
Фьордо у фьордах.
Лише Фьордо поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох, немов бальзам, огортає горло.
Така м'яка пастилка.
Відчуваю, як вона зволожує горло.
Смачна. І без цукру.
Фьордо огортає, зволожене горло повертає. Фьордо спрей з одного року.
До родини Гнатенко поспішає в гості друг, який дуже любить вареники, але щось пішло не так.
Все, прилетіли.
Тримайтесь, Гнатенки! Левада летить на допомогу.
На третій захід пішов. Політ нормальний.
Зустрічай вареники Левада в оновленому дизайні.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Активія – гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Водафон.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з Б шість закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з Б шість, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Ми – це майбутнє. Єдиний організм, який працює, щоб досягати цілей. Досягати цілей. Тут і зараз. Тут і зараз. Обирай тих, хто завжди йде вперед. дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Долучайся.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток. Перевіримо. Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний проєкт «Речдок».
Ось кров.
Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
І вони заскочили всередину.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо.
Але добре, що встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Укла.
З віком ви можете відчувати хронічну втому, мати блідий вигляд і задишку. Якщо вам знайомі такі симптоми, запитайте в аптеці про Геровітал Плюс. Геровітал Плюс – це фітовітамінний комплекс, що зміцнює організм, і ваше серце знову працює в ритмі життя. А також Геровітал Енерджі – ще більше заліза, ще більше сил. Прийом раз на добу.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Водафон.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Докучливі судоми турбують уночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте. Покращена формула та вища концентрація інгредієнтів для розслаблення м'язів і литок. Долгіт Антисудофорте. Запитуйте акційний Долгіт Антисудофорте п'ятдесят шість та додатково двадцять вісім таблеток у подарунок.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу. Акція від Лакалут. Вигравай подарунки щодня, щотижня. Головний приз – сто тисяч гривень. Реєструй коди з акційних упаковок Лакалут і бери участь у розіграші.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до шістдесяти відсотків на всі товари для сну. Наприклад, оберіть з-поміж цих якісних подушок. Знижки до шістдесяти відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Зустрічайте весняне оновлення бестселера Топера Матрік. Ми дослухались до тисяч наших клієнтів і оновили наш матрац. Тепер ви можете обрати одну з двох висот – п'ять або сім сантиметрів, залежно від ваших потреб. Зносостійкий жакардовий чохол та особлива родзинка всередині. Піна нового покоління Oxygen Rich, яка має покращену пружність завдяки збагаченню киснем.
Розкладні дивани та крісла – це зручні та функціональні меблі, але по-справжньому якісний та здоровий сон можливий лише на ортопедичній поверхні. Топер Матрік здатен вирівняти майже будь-яку поверхню – диван, ліжко або навіть розкладне крісло. Ваші м'язи розслабляються, а хребет знаходиться в правильному положенні. Замовляйте Топер Матрік за спеціальною ціною зі знижкою п'ятдесят відсотків від дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Оформіть замовлення, отримайте подушку у подарунок. При замовленні матраца шириною від ста сорока сантиметрів аж дві подушки у подарунок. Зносостійкий жакардовий чохол та особлива родзинка всередині. Піна нового покоління Oxygen Rich, яка має покращену пружність завдяки збагаченню киснем. Топер Matrix Original має універсальну висоту п'ять сантиметрів і підходить для будь-яких диванів та матраців. Фіксуючі резинки по кутах надійно тримають топер на місці, перетворюючи ваше спальне місце на максимально зручне. Топер Matrix Advanced має збільшену висоту сім сантиметрів. Наш ексклюзивний жакардовий чохол має покращену зносостійкість, що додає довговічності. Телефонуйте та замовляйте Топер Матрік зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дозвольте собі те, про що давно мріяли – здоровий та комфортний сон. Робим Гудс. Робимо якісно, робимо саме для вас.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Коли правда знаходиться під грифом «цілком таємно», з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. Сьогодні о шістнадцятій двадцять на телеканалі Zoom.
Коли з'явилося світло, перед сищиками постала